Привіт! Я буду вашим асистентом на цьому уроці. Ми поговоримо про Ніколу Теслу, його життя та про винаходи, тож давайте одразу перейдемо до справи. Нікола Тесла народився 10 липня 1856 року в невеликому селі Смілян, яке тоді входило до складу Австрійської імперії, сучасна Хорватія. З раннього віку Тесла демонстрував ознаки виняткового інтелекту та уяви. Він міг запам'ятовувати цілі книги та розв'язувати складні математичні задачі в голові, нічого не записуючи. Тесла навчався в технічному університеті в Граці, а пізніше в Празькому університеті, де вивчав фізику та електротехніку. Він був блискучим студентом, але його наполегливі трудові звички та перфекціонізм зрештою позначилися на його здоров'ї. У 1884 році Тесла емігрував до Сполучених Штатів, маючи лише рекомендаційний лист до Томаса Едісона, відомого винахідника. Едісон найняв його, але незабаром між ними виникла суперечка. Тесла покинув компанію Едісона і зрештою знайшов підтримку Джорджа Вестингауза, винахідника та промисловця, який вірив у систему змінного струму Тесли. Електродвигун. Він описав принцип роботи асинхронного електродвигуна і запатентував його. 1891 рік Тесла винаходить високочастотний трансформатор, який згодом отримав назву котушка Тесли. Вежа Ворденкліф. Проект Тесли мав на меті забезпечити глобальний бездротовий зв'язок та передачу енергії. От і все.
Created using Powtoon.